Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на тему кохання. Коли у вас буде взаємне кохання? Буде 4 варіанти. Але варіанти ви вибираєте, зараз я поясню, по якій схемі. Дивіться, варіант для жінок, які самотні і у яких немає стосунків із чоловіком взагалі, і навіть нікого немає, ну, знаєте, того, хто б вам конкретно подобався. Ви просто хочете взаємного кохання з кимось там, да, умовно кажучи. Цей варіант для самотніх чоловіків, які не одружені, які так само, які не мають ніякої жінки на, знаєте, на увазі. Там, не з яким ви не побуваєтесь, ніхто вам не подобається, але, в принципі, в перспективі ви дуже хочете мати кохану жінку, щоб було взаємне кохання. А третій варіант для тих жінок, які або перебувають в нещасливому шлюбі, так? Або ви маєте чоловіка, якого ви любите, який вам подобається, а він вас не любить. Або ви просто у шлюбі з чоловіком, і ви його не любите, і він вас не любить. Ну, от така історія. І четвертий варіант для чоловіків, які перебувають у шлюбі або у стосунках, які або не люблять взагалі свою там пару, але дуже хочуть, в принципі, якогось взаємного кохання, чи з цією людиною, чи може когось іншого зустріти. Або ті чоловіки, які мають, знаєте, якусь жінку, яку ви любите, а вона вас не любить. Ну, от така історія. Всі деталі в описі будуть, щоб ви не заблукали. І там будуть тайм-коди. Отже, чи буде взаємне кохання у самотніх жінок, які не мають нікого на приметі, ну, так скажімо, ні на кого ви око ще не поклали? Чи буде у вас взаємне кохання? Да, звичайно, буде. Звичайно, буде. Давайте, я вас не попередила, звичайно, в який термін, але давайте в який термін. Від місяця до 4. Знаєте, це може бути до, от, да, від місяця до 4.
Ось так. Ви зустрінете кохану людину. Ну, більше сказати немає що. Так, а що вам потрібно зробити для цього тут і зараз, щоб ви зустрілися, щоб у вас було взаємне кохання? Тут же ще й взаємне кохання, бачите, з імператором ще й заміж вийдете. Що вам потрібно зробити тут і зараз? Ой, вам потрібно себе полюбити, розкрити в собі королеву кубків, розумієте, цвісти і пахнуть. Ось що вам потрібно. І все. Просто насолоджуватись своїм життям і собою. І від місяця до 4 ви зустрінете чоловіка, з яким у вас буде взаємне кохання, і він стане вашим імператором, тобто законним чоловіком. Так, тепер варіант для чоловіків, які не в стосунках і не мають ні на кого із жінок не поклали око, да, але ви просто хочете якогось взаємного кохання. Так, воно теж у вас буде, але не скоро. Коли саме буде? 10 місяців. І ви знаєте, якраз от не протягом 10 місяців, а десь через 10 місяців. На жаль, так. Через 10. А що вам потрібно робити тут і зараз, щоб не пропустити це кохання, щоб його зустріти все ж таки, або, можливо, пришвидшити? А мудрість проявляти. Мудрість проявляти. Щось ви маєте зробити, щось ви розумієте, тут десятка мечів випала, ви повинні від чогось почистити свій серцевий центр. Підписуйтесь на мій Patreon, там на рівні магія, він коштує $10 на місяць, ця підписка коштує, але там лежить майстер-клас, де гарантовано ви за 12, майстер-клас по свічковій магії. Подивіться це відео у мене, зробіть цю свічкову магію і гарантовано через 12 тижнів ви... Да, до речі, 10... Да, ви можете, слухайте. Чоловіки самотні. Значить, дивіться, підписуйтесь на мій Patreon, дивіться те відео майстер-клас і по свічковій магії, і за 12 тижнів у вас відкриється серцевий центр, і ви зустрінете кохану жінку. Ви її зустрінете навіть раніше, ви її зустрінете через 10 тижнів. От почнете робити те, що я вам там кажу по свічковій магії. І через 10 тижнів ця жінка вже у вас з'явиться в просторі. А ще через 2 місяці ви завоюєте її серце. Так. Ну, для тих чоловіків, кому, скажімо, $10 це непомірна сума для того, аби заплатити за те, щоб вирішити свої проблеми. Там, я розумію всіх свої фінансові можливості. Тоді я вам перше, я вам співчуваю, що ви не можете собі цього дозволити.
А друге, якщо, ну, можливо, по якійсь іншій причині не хочете робити ту свічкову магію, яку я пропоную, тоді вам потрібно, дивіться, вам потрібно усамітнитися, вирішити свої душевні проблеми, оці рани залікувати. І тоді ви зустрінете кохання, але це буде через 10 місяців. Тому так, якщо самостійно будете впорати, то через 10 місяців. Але буде, ну, ви зустрінете кохану жінку, нічого страшного. Так, варіант для жінок, які знаходяться, яким подобається чоловік якийсь, але ви не маєте взаємності, да? Або ви, скажімо, з кимось у стосунках, і ви цю людину не любите, і вас не люблять. Ну, до вас вже спішить ваше кохання взаємне. А, я зрозуміла, він не дуже вже й спішить. Все, тут дивіться, тут така історія. Якщо ви не любите свого партнера, свого чоловіка, і ви знаєте, що він не любить вас, розлучайтеся. Як тільки ви розлучитеся, все, дуже швидко у вас, причому реально швидко, з'явиться такий стабільний нормальний ухажор, з яким ви будете будувати стосунки. Ну, з рицарем Пентаклів, звичайно, стосунки будуються не так швидко, але, в принципі, вони надійні, вони стабільні. Для тих, дивіться, для тих, хто не має взаємності з чоловіком, у вас буде взаємність, але з іншим чоловіком. Да, вам просто потрібно трошки почекати. А того, хто вас не любить, у вас з ним щось буде? Та нічого у вас не буде. Вам треба з ним розірвати стосунки. І ви розірвете стосунки, перестрадаєте, трошки почекаєте, і до вас жених з'явиться. Але ви знаєте, ви повинні не зволікайте. І знову ж таки, от я на третьому варіанті говорила, і я вам ще теж повторю, жінки, будь ласка, у мене, хто хоче вирішити свої проблеми з коханою людиною, якщо ви не маєте взаємності в житті, підписуйтесь на мій Patreon, там рівень називається «Магія», це $10 на місяць. Там лежить майстер-клас, я туди ще буду докидати відео по магії. Майстер-клас по свічковій магії. Зробите так, як я вам все кажу на відео, протягом 12 тижнів там потрібно робити. Певні речі, це не складно. І У вас з'явиться взаємне кохання. Лише 12 тижнів. Це ж взагалі ні о чому просто. Це дуже швидко. Підписуйтесь. Добре, але в будь-якому випадку, розумієте, вам оцього, хто вас не любить, вам треба його покинути. Як тільки розірвете, все, буде ваш жених взаємним коханням. Так, а тепер для чоловіків, які у стосунках і які не мають взаємності у цих стосунках. Тобто, або і ви не любите ту жінку, але ви з нею у шлюбі, або навіть так, що ви її любите, а вона вас не любить. Да? Так, чи буде у вас взаємне кохання? У вас буде шанс. А що вам потрібно зробити для цього? А вам потрібно вирівняти своє життя. Розумієте? Вам потрібен певний баланс у вашій душі. Спокій у вашій душі. От коли ви досягнете спокою у вашій душі, коли ви зрозумієте, що ви, в принципі, щаслива людина сама по собі, і ви приймете той момент, що вас хтось може не кохати, то ви одразу отримаєте шанс на те, щоб стати королем вогню. Король вогню – це той чоловік, якого бажають жінки, розумієте, бажаним чоловіком. І для вашої жінки так само, якщо вона вас не кохає, ви її кохаєте. Тобто тут вам потрібно мир у душі налагодити, розумієте? Спокій. Вирівняти. А спокій ви можете налагодити у своїй душі і мир тільки через вирішення якихось конкретних проблем. Якщо у вас в житті якісь проблеми, які не дають вам спокійно спати вночі, їх треба взяти і вирішити. Розумієте? Ні, я не буду більше вам дотягати карту. Тут все, в принципі, карти все сказали. Добре, дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу, всім бажаю любові і бережіть себе. Якщо вам потрібна якась допомога, ви відчуваєте, що ви потребуєте певного якогось магічного втручання, то, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon, на рівень магія, і там ви отримаєте те, що вам потрібно. Не сумнівайтесь у своїх силах. Якщо хтось сумнівається, то ви можете звернутися до мене на особисту консультацію, і я обов'язково вам допоможу. Аби ви лише вірили в себе і в свої сили. Все, бережіть себе.